Продовжуємо розбирати BAS бухгалтерію, редакція 2.1, і розбираємо внесення залишків по капітальним інвестиціям. Це рахунок 15. Дивіться, щоб внести ці капітальні інвестиції, нам потрібно зайти у головне, помічник введення залишків, знаходимо наш 15 рахунок. Ось він. І дивіться, ми будемо вносити по субрахункам. Всі операції схожі між собою, окрім 15 і 5. Це біологічні активи. Ось там буде використовуватися інша форма, але теж ми будемо вносити рахунок, аналітику, а саме біологічні активи і суму, яка накопичена. Воно дуже буде схоже на виготовлення та модернізацію основних, необоротних, ну і тому подібного. Тому що там теж замість біологічних активів будуть об'єкти будівництва. Ну, почнемо. Дивіться, у нас рахунки поділені між категоріями, тобто основних засобів, інші необоротні матеріальні активи і нематеріальні активи. У мене залишки лише по основним засобам, але воно дуже схоже. Ну, будемо внести, побачити. Так. І дивіться, натискаємо двічі по рядку. Що потрібно розуміти, коли ми будемо вносити дані по 15 рахунку? Якщо ця капітальна інвестиція була придбана і буде введена в експлуатацію без допоміжних робіт, без допоміжних матеріалів або будь-чого іншого, так? Ну, тобто ми купили ноутбук, нам його привезли, підключили і ми працюємо. Тоді нам потрібно його буде вносити на перший субрахунок, ну, 1521. Тому що ми його купили, ми його ввели в експлуатацію. Якщо ми щось будуємо, створюємо або встановлюємо, ось, наприклад, ми придбали великий аквафор, це така велика цистерна, так? І ми її не можемо поставити і все, вона працює. Ні, нам потрібно її під'єднати, встановити. Для цього потрібні будь-які будівничі компанії, які це будуть встановлювати, потім спеціалісти будуть під'єднувати, все це гроші. І ми не можемо просто відправити цю суму на перший субрахунок. Для цього у нас є другий субрахунок, бо там ми будемо накопичувати усі витрати і сам об'єкт, а потім його вводити в експлуатацію з цього рахунку. Почнемо. Додаємо перший рядок, і у нас це буде 1521. Ось. Бачите, вид аналітики у нас номенклатура. Ми її тут будемо вибирати. Це довідник номенклатура. Заходимо сюди, знаходимо устаткування до встановлення. Можете створити, якщо бажаєте, свою групу, якщо вам буде зручно. Основне, що потрібно пам'ятати, щоб був встановлений рахунок номенклатури. Ось бачите, тут встановлений 1521, але це не, як то кажуть, не константа, це може змінюватися. Ви можете у документах обрати будь-який інший номер рахунку. По замовченню тут у нас ось 1521. Створимо нову номенклатуру. Так, це у мене буде принтер МФУ. Наприклад, десь у кінці грудня, ну, скажімо так, 29 грудня 2024 року ми придбали цей принтер, але ще не встигли його ввести в експлуатацію. Тому ми вирішили його ввести в експлуатацію у січні. Тому він у нас залишився на 15-му рахунку, а потім він буде переходити до 104-го рахунку. Вказуємо лише назву, записуємо. Можна більше нічого тут не вказувати, поки що цього достатньо для залишків. Склад. Тут ми будемо вказувати, на якому саме місці зберігання у нас знаходиться цей принтер. Дивіться, якщо ви звичайна організація, це у вас не роздрібний склад, з якого ви торгуєте, ну, тобто це не магазин, не ну і інші якісь торгові точки, так, то ми, коли створюємо новий склад, він у нас матиме тип складу оптовий. Якщо це роздрібна торгівля, то тоді ми маємо обрати один із цих варіантів. Але більш детально ми будемо розбирати, коли будемо вносити залишки по запасу. А поки що обираємо оптовий склад. І тут, якщо це у нас числиться на чому? На матеріально відповідальній особі, так, то ми можемо назвати склад її ім'ям. Або якщо це якийсь загальний склад, де у нас враховується усе, так, тобто усі необоротні активи, можемо назвати його просто. Ну і дивіться, поки нам цього достатньо. Тобто ми вказуємо найменування, тип складу буде оптовий, а потім вже більш детально я розповім, коли будемо запаси встановлювати. Кількість. Кількість у нас 1. Одразу суму візьмемо. Ціна. І цей рахунок кількісний. Перший субрахунок. Чому я кажу перший? Бо є також 1531, 1541, ну і тому подібне. А ось другий субрахунок, у тому числі 15.5, він не має кількості, там лише сума. Податкове призначення – це направлення, на якому буде використовуватися цей актив. В даному випадку у мене буде оподаткування ПДВ, тому що всі напрямки моєї організації оподатковуються ПДВ. Зберігаємо, проводимо, дивимося проводки. Бачите, у нас лише одна проводка, без амортизації, без нічого. Сума, кількість і дані. Тепер вносимо інший 1522. Бачите, у нас аналітика вже об'єкт будівництва. Звідки він бере взагалі?
цю аналітику. Якщо ми зайдемо всередину рахунка, то ми побачимо, що у нас є види субконто. І тут ми бачимо оцю аналітику. Статті витрат у нас мають тільки обороти, тобто по ним залишки не зберігаються, а тільки по об'єктам будівництва. Тому ми лише вносимо об'єкт будівництва. Якщо в перший субрахунок ми зайдемо, то тут у нас три види субконта, і по ним всім вказується, ми маємо вказати посилання на номенклатуру, партії, склади. Якщо у вас в обліковій політиці не вказано, що не ведуться залишки по складам, партіям, то у вас буде лише номенклатура. І тут ми маємо внести об'єкт будівництва. Заходимо у довідник. Можемо створити групу, якщо потрібно, я створювати не буду. У мене це будівництво майстерні. Так. От дивіться. І тут ми теж вносимо податкове призначення. Дивіться, якщо ви тут вкажете щось інше, що має бути у основному засобі або нематеріальному активу, який ви будете вводити в експлуатацію потім, то змінити вже не можна, бо він буде писати, що відрізняється податкове призначення інвестицій від основного, ну, необоротного активу. Тому обирайте коректно, зберігаємо, обираємо. І дивіться, склад ми тут не вказуємо, кількість теж, лише суму. Ну і призначення. І проводимо. Тут субконто не заповнене, тому що це статті витрат, залишки по ньому не враховуються, тому воно і пусте. Зберігаємо, закриваємо. І ось наші суми. Те ж саме, коли ми будемо вносити по іншим рахункам, першому та другому, бачите, у нас тут один розділ обліку. Але дивіться, якщо у нас будуть інші біологічні активи, вибачте, дострокові біологічні активи. Тут у нас буде розділ «Інші рахунки». Тому, коли ви будете створювати його, ось, то додаємо 1555, як я казав, буде ось довідник біологічні активи. Тут лише назва і більше нічого. Ну і вказуємо залишок по дебету. Бо 1555 це у нас активний рахунок. Ось. І бачите, кількість не встановлена галочка, тому внести кількість ми і не можемо. А що я хотів показати? Тут обов'язково в коментарі вкажіть, за якими рахунками ви внесли залишки, для чого це потрібно. Ну, я проводити не буду, лише збережу. Ось, коли я бачу документи, тут будуть не тільки 1550, вибачте, 155 рахунок, а й інші рахунки, які не ввійшли ось до цього переліку. І можна заплутатись, тому потрібно вказувати коментар, щоб ми бачили, який саме це рахунок, щоб було зручно. Ну, ось так. Поки що все. Підписуйтесь на канал, якщо є питання, пишіть у коментарях. На все добре.